19 травня відбувся відкритий чемпіонат Сміли з настільного тенісу, приурочений до Міжнародного дня сім'ї. Учасниками змагань стали дорослі спортсмени у різних вікових категоріях від 30 до 70 років і навіть старші.
У нас свято настільного тенісу для ветеранів. Сьогодні у нас відкрита першість Сміли серед дорослих у вікових категоріях, починаючи з 30 років і кінчаючи категорії у нас є 75 і старші. Ну, надіємося в подальшому, що категорія розшириться, будуть у нас категорії 80. Якщо люди будуть займатися, вести здоровий образ життя, то буде категорія, може, і 90. Доживемо, побачимо.
В сьогоднішніх змаганнях прийняло участь 22 учасника в різних категоріях. Бажаємо всім перемоги, нехай переможе найсильніший.
Змагання проводили громадська організація «Клуб Енергія 2023» у співпраці з будинком дитячої та юнацької творчості та відділом спорту управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради.
Слова вдячності нашим захисникам, тому що завдяки їм ми з вами сьогодні можемо тут знаходитися. Сьогоднішні змагання присвячені Міжнародному дню сімей. Наші захисники захищають сім'ї, захищають родини. Кожну сім'ю в Україні ця війна так чи інакше все одно затронула. Дякуємо також клубу «Енергія» за те, що організували такі змагання. Дякуємо господарям, що надали такий спортивний зал, де ви можете змагатися вже не вперше. А вам всім я бажаю перемог, сили, завзяття і завжди на змаганнях переможуть найсильніші.
Вже традиційно учасників змагань гостинно приймали у спортивному залі Смілянського державного навчального закладу Центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. На відкритті підбадьорили учасників своїми акробатичними номерами вихованки школи повітряної акробатики FD Studio, багаторазові чемпіонки України з цього виду спорту Софія Голобородько та Єва Яровенко.
This much desire, together we're winners. They say that we're out of control, some say we're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. Fire on fire, one moment and kiss. With this much desire, together we're winners.
Судили чемпіонат керівники клубу настільного тенісу «Енергія» Каріна Жаркова, Іван Цюма та вихованка будинку дитячої та юнацької творчості Софія Пазенко. Слід зазначити, що для ветеранів дуже цінними є заняття улюбленим видом спорту. І всі вони вдячні за можливість зустрітись не лише як суперники за ігровими столами, а й просто поспілкуватись з давніми друзями. Переможці і призери змагань нагороджені кубками, медалями і грамотами. Та найголовніша винагорода – це дружна компанія однодумців і час, проведений з користю.